Джерело пожежі. Нажимаєте важіль.
Надання першої медичної допомоги, гасіння пожежі, керування дроном та знання з піротехніки. Івано-франківські ліцеїсти долучилися до проекту «Безпека понад усе». Учні 9-11 класів навчалися правильно реагувати в небезпечних ситуаціях. На практиці опанували нові навички допомоги. Проєкт реалізовують за ініціативи народної депутатки Оксани Савчук спільно з головним управлінням обласної ДСНС.
Ми хочемо показати на прикладі Івано-Франківської міської ради саме дітей-старшокласників, що такі речі потрібно робити не тільки в нашому місті, не тільки зі школами в Івано-Франківській громаді, а по цілій області. Тобто ми хочемо зацікавити область, а також мерів інших міст робити все для того, щоб діти вчилися практичних навиків. І коли ми говоримо про те, що ми маємо подбати про своїх дітей, тут, власне, сьогодні ми їм показуємо реальний приклад, як це зробити.
Вона вже має в собі готових 2400 бойових осколків, які просто розлітаються по кругу і вражають все живе навколо себе.
Протягом 6 днів ліцеїсти з різних шкіл громади мають можливість прослухати лекції та пройти практичні навички на 4 різноманітних локаціях. Організатори кажуть, такий проєкт допоможе підвищити рівень підготовки українській молоді у нинішній нелегкий час.
Надання домедичної допомоги – це штучна вентиляція легень, зупинка кровотечі за допомогою турнікету, це вивчення будови і застосування дефібрилятора, це ознайомлення з вибухонебезпечними предметами, саме з вибухонебезпечними предметами часів минулих війн, сучасними вибухонебезпечними предметами.
Ліцеїстка Катерина Повшик вперше спробувала керувати дроном. Дівчина зауважує, такі зараз навики є дуже важливими.
Зараз воєнний час, і вони дуже будуть важливі для нас, потрібні. В майбутньому буде якась критична ситуація, і треба комусь допомогти, або самому ви втрапили в якусь небезпеку в лісі, і я вже буду знати, як вийти з лісу, або допомогти іншій людині, або використати безпілотник.
До слова, організатори мають намір реалізувати навчальний проект «Безпека понад усе» у всіх ліцеях Івано-Франківської тергромади. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.